Редуктор. От якщо побачиш, редуктор такий, тільки менший, в тих маленький всіх. Тобто і 50, 90, да, от, якщо вже ми беремо 110, 120, ну, на
Угу. Был маленький, да. И колею можно расширять, не? Или маленький?
Не, колеса перекидывать только.
ні, тут розбирається диск.
Ага.
Вот, на всех. Если берем уже 110 плюс, 110, 120, 140 від бренду, то это добавочный мост.
Угу.
Вот технологія як в Білорусі, вона типу круче, крепче, більше веса.
Угу.
По коробках передач там є на 12, на 16 передач, є обичні 50-ки, там на 50 коняк з кабіною, такі теж для малих фермерів, там просто 8 на 8.
Ого.
Є 50-ки, де 12, кому треба, там 50-ка 2 тонни може бути один трактор, і 50-ка може бути 3 тонни, і коробка в два рази більше передач, він в два рази більше зробить.
Угу.
То вже треба підбирати під свої задачі, то вже треба вникати так.
Угу. Угу.
Приходить з запросом конкретно, що будеш робити там з бізнес-планом чи там, зі своїми задачами підбирати.
Угу. Угу.
Тому що такого, який саме краще, це сходу скаже, то піздабол 100%, тому що <laughs> треба підбирати під окрему людину, комусь, блін, і корча на ремнях нормально, бо в нього 10 соток, а він батько був МТЗ, я хочу МТЗ, буду 10 соток, його поставлю посередині і буду <laughs> на нього дивитися.
Угу. Конечно.
Ну,